Шановні друзі, шановні представники мас-медіа, мені досить приємно сьогодні з вами зустрітись в день вашого професійного свята, подякувати вам за вашу вкрай необхідну для суспільства, для міста, зокрема, бо місто є частиною суспільства, таку благородну, неспокійну, творчу професію. Подякувати за те, що, працюючи в місті, ви достатньо толерантно, компетентно і об'єктивно висвітлюєте ті події, які відбуваються. Разом з тим хочу подякувати за ту критику, яка звучить чи по радіо, чи по телебаченню, чи з газет. Повірте, вона нам допомагає в нашій роботі десь визначити певні пріоритети, десь звернути увагу на ті проблеми, які ви знаходите в місті, більш ефективно і своєчасно їх вирішувати. Ну, хочу сказати, що професія журналіста, вона, отак як я говорив, це моя власна думка, власне відношення і вкрай необхідна, і благородна, і разом з тим і небезпечна. Ми завжди готові до відкритої, такої коректної, толерантної співпраці. Наше завдання спільне. Спільне з тим, щоб наш такий великий дім Хмельницький розвивався динамічно, розвивався позитивно. І імені міського голови Сергія Івановича Мельника від себе особисто дозвольте привітати вас з вашим професійним святом, Днем журналіста, побажати вам здоров'я, це головне, як би там не було. Побажати родинного затишку і злагоди. Ну і, безперечно, достатку. Без цього, щоб ваша робота оплачувалась достойно. Удачі вам, настрою і ще раз спільної нашої співпраці. Святом вас!
Шановні учасники урочистого зібрання, розпорядженням Хмельницького міського голови Сергія Івановича Мельника за вагомий особистий внесок у висвітлення життя територіальної громади міста Хмельницького та з нагоди відзначення професійного свята Дня журналіста почесними грамотами та цінними подарунками нагороджено Бабієнко Ірину Валеріївну, власного кореспондента інформаційного агентства «Українські новини» у Хмельницькій області. Вороб'я Петра Петровича, першого заступника редактора газети «Подільські вісті».
Гординського Володимира Володимировича, редактора Хмельницького обласного тижневика газета «Поділля».
Добра, здоров'я.
Золотарьова Володимира Петровича, політичного оглядача газета «Подільські вісті».
Добра, здоров'я, удачі.
Зубатюк Інну Миколаївну, виконуючу обов'язки головного редактора муніципальної телерадіокомпанії «Місто».
Добра, здоров'я, удачі.
Почесною грамотою та цінним подарунком нагороджено Козак Ірину Анатоліївну, власного кореспондента газети «Голос України» у Хмельницькій області.
Доброго дня. Вітаю вас. Добра вам, здоров'я, успіху.
Колісніченко Тетяну Сергіївну, директора редакції газети «Є». Левінську Інну Леонідівну, телекореспондента муніципальної телерадіокомпанії «Місто».
Вітаю вас. Добра і здоров'я. Ну що там?
Луніну Людмилу Васильівну, головного редактора Хмельницького обласного громадсько-політичного видання «Моя газета Плюс». Нагороджено Пакулько Надію Григорівну, власного кореспондента газети «Молодь України» у Хмельницькій області.
Добра вам здоров'я. Добра вам здоров'я.
Собко Аллу Васильівну, редактора журналу «Проскурівський телеграф».
Добра вам здоров'я.
Грамотами з врученням цінних подарунків нагороджено Аріон Ірину Олександрівну, журналіста продюсерського центру «Ексклюзив».
Добра здоров'я.
Бакалець Вікторію Іванівну, коментатора відділу тематичної інформації та аналітики телерадіокомпанії «Поділля Центр». Вінскевич Тетяну Миколаївну, заступника генерального директора 33-го телевізійного каналу.
Вітаю вас, Тетяна Миколаївна. Добра вам здоров'я. Що нас чекає?
Глодій Анжелу Володимирівну, завідуючу літературно-коректорським відділом газети Хмельницької міської ради «Проскурів».
Вітаю, Тетяна Миколаївна. Добра вам здоров'я.
Грамотою та цінним подарунком нагороджено Горбатого Юхима Яковича, відповідального секретаря Хмельницького обласного громадсько-політичного видання «Моя газета Плюс». Єльцова Олександра Євгеновича, редактора відділу оперативної інформації та хроніки телерадіокомпанії «Поділля Центр».
Добра вам здоров'я.
Зварича Костянтина Михайловича, кореспондента газети «Подільські вісті».
Вітаю вас. Дякую.
Любиченка Богдана Федоровича, начальника інформаційного відділу продюсерського центру «Ексклюзив».
Успіхів вам. Ну,
Мірону Юлію Яремівну, редактора новин телевізійної телерадіокомпанії «Всім радіо». Овчиннікову Ірину Володимирівну, літературного редактора, журналіста медіахолдингу «Всім». Самсонюк Тетяну Ігорівну, телекореспондента муніципальної телерадіокомпанії «Місто». Грамотою та цінним подарунком нагороджено Токар Раїсу Степанівну, завідуючу відділом національного, культурного і духовного відродження творчо-виробничого об'єднання «Радіоефір» телерадіокомпанії «Поділля Центр». Чушкіну Оксану Сергіївну, старшого редактора відділу тематичної інформації та аналітики телерадіокомпанії «Поділля Центр». Юхимовича Антона Леонідовича, редактора відділу оперативної інформації та хроніки телерадіокомпанії «Поділля Центр». Юшкевича Дениса Володимировича, технічного секретаря редакції газети Хмельницької міської ради «Проскурів». Оголошено подяку з врученням цінних подарунків Астафуровій Юлії Володимирівні, редактору відділу тематичної інформатики та аналітики телерадіокомпанії «Поділля Центр». Карякіну Григорію Володимировичу, журналісту Хмельницького обласного тижневика «Газета Поділля». Кучер Юлії Вікторівні, журналісту інформаційної служби 33-го телевізійного каналу. Скоробогатому Сергію Олександровичу, журналісту незалежної козацької інформаційної газети «Козацьке Поділля». Стойко Олені Васильівні, журналісту медіахолдингу «Всім».